Добрий день, любі діти! Сьогодні ми відзначаємо День дошкілля. Це свято всіх дітей, які ходять у дитячий садок, а також вихователів, помічників вихователів, музичних керівників, кухарів і всіх, хто піклується про вас. Для чого потрібен дитячий садок? У садочку ви не лише граєтесь, а й навчаєтесь дружити, ділитися іграшками, допомагати одне одному, співати, танцювати, малювати, дізнаватись нове про навколишній світ. Тут ви, дітки, ростете, стаєте розумнішими, добрішими, готуєтесь до школи. Дошкільний заклад – це другий дім для кожної дитини. Тут ви вчитеся дружбі, доброті, повазі, отримуєте перші знання та уміння. А дошкільні роки – це найцікавіший час у житті кожної дитини, бо саме тут починається велика дорога в майбутнє. Дитсадок – це світ чудовий, край дитинства веселковий. День дошкілля – це свято радості, дитинства, мрій та усмішок. Це свято для кожного з вас.